Уявіть, ви роками будуєте ваш бізнес, а одного дня бац, і він більше не ваш. Чіткий гайд із захисту вашого бізнесу. Крок перший. Укладіть корпоративний договір. Чітко випишіть статутні документи. Крок другий. Визначте у вашому статуті, які рішення потребують нотаріального посвідчення. Постійно моніторте в державних реєстрах зміни, що стосуються вашого підприємства. Крок третій. Перевіряйте боргові зобов'язання. Рейдери часто використовують схему неіснуючих боргів. Забезпечте надійний контроль за фінансовою документацією, здійснюйте постійний моніторинг Державного реєстру судових рішень. Крок четвертий. Оскаржуйте незаконні дії швидко. Оперативно оскаржуйте незаконні дії до суду, правоохоронних органів та антирейдерської комісії. Оперативне звернення до суду, правоохоронних органів та антирейдерської комісії – це ключ до успіху. Обов'язково майте контакти з адвокатом та абонентський договір на обслуговування вашого бізнесу 24 на 7.